Жили собі дід і баба. І було у них два сини, а кози не було. Поїхав дід на ярмарок і купив таки козу. Євдокію звали. Ну просто красуня. діди каже старшому, пожени Володю козу на паси вісім, а ввечері, <потор> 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 а чи пила? а чи ти їла? Та що там я їла? Що там я пила? Бігла через місточок вхопила кліновий вісточок. Бігла через грібку вхопила водички крапельку. Тільки їла, тільки й пила. Та ти що! <му> <put зна> <Source> Другого дня меншого ігорка посилає. Вонички грани. Тікай, ті. Щастить тобі, пісенку. Тоді, діди каже. Бабо моя ти жінко, прийшла черга тобі, гонити козупасти. plăcerii? Nu accepte el la bella, nu accepte el la te bella, nu la te bella. Da, ce tu mi-e el? Ce tu mi-e pila? ce rezmi stoce, ce copila, ce noi mi stoce. Da, ti Ne știam, ești tu, ne-ai yeah. tăcat urna. i să А дід розумний був, відразу ж догадався, що ж тут не так погоню Ага! Що ж ти, Євдокія, за коза така брехлива? Ми до тебе полюськи. На півбок іна я В колю тебе рогами, тупчу тебе ногами, Хвостику за неду, тут тобі смерть. Сидить зайчик, вбивається від горя, а друзі, хоч і сміливі, але такого ці. Бачили ніколи <му> я коса дереса Рогами, втопчу тебе ногами, Хвостиком замету, тут тобі смерть. Ой, ой, там таке, там. Ой, х... ой, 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 ой. Ой, коза рисе! Ой, ого, ой, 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 коза, типа, зой, в кулю тебе рогами, хочу тебе ногами, хвостиком, Замету тут тобі сме. О, о, Тут діти, коза. Бак неборак. хоч і малесенький, менший за всіх, але нікого не боявся. А я рак не барак, як ущипну, буде знак. І таки ущіпнув. Ой, та це ж на мисто бабине! Ой дід і баба і сини їх володять та Ігорок, теж сумують. І де ж це наша кізонька, маркізонька, красуня наша? Взяли вони її до себе і більш ніколи не розлучали.